Народ України в Революції Гідності прагнув змінити систему та очистити органи влади від хабарників та корупціонерів. Суспільство знову вимагає від керівництва держави невідкладних заходів. Ми, активісти громадського руху без парканів, долучились до цього процесу та своєю діяльністю намагаємось докласти максимум зусиль, щоб очищення владних кабінетів не пройшло фіктивно та вибірково.
Ми громадський рух без парканів, якщо чули, бачили, знаєте, ми є прибічниками люстрації, взагалі прозорості, чесності, доступності нових політиків, чиновників і так далі, державних службовців. Пропонуємо вам добровільно, примусово почати з себе і...
Показати приклад всім своїм підлеглим. Все, що у вас є, яке майно, де ви проживаєте, умови, що є відкриті, вам немає нічого приховувати, для того, щоб ми могли усіх...
Я не знаю, добре організуємо, я ніколи не думав, я не ховаюся ні від кого, всі знають. Візьміть у Сашка телефон, добре, то обміняємося. Я там вже третій рік будую будинок, ніяк не добудую. То не добудую новий будинок, то я вас до нового будинку запрошую. Ну, з тим проблем немає ніяких.
Добре, а коли набрати краще людину?
Ну, Саша стоїть, наберіть, домовтеся.
Півгодинки можна набрати. Добре, ми тоді в найближчий час погодимо і...
Ми, громадський рух без парканів, займаємося такою громадською діяльністю і висвітлюємо наших чиновників і народних депутатів.
Ви хочете мене висвітлити?
Так,
А я не хочу, а я не хочу. Я стомився сьогодні, хлопці.
ми хочемо домовитися до вас, прийти в гості і показати, як проживає чиновник високого такого рівня.
Я не хочу.
Ну, значить, ви маєте щось приховувати. Ми хочемо показати, що нові чиновники є відкритими, є доступними і є зовсім іншого рівня, ніж були колись.
Шановні мої хлопці, я щира відкрита людина. У мене є навіть житло на Лук'янівському слідчому ізоляторі. Камера номер 152, де я провів рік з лишнім. От. Можна сходити туди, приходити до мене в кабінет. До себе додому я приймаю, вибачте, будь ласка, не всіх людей. Ви, ну, от, вибачте, ну не всіх.
Ми розуміємо, але ми можемо...
Не всіх. Дякую.
Ні.
Надзвичайно поважаю вашу працю, хлопці.
Добре, я просто прошу вас зупинитися на хвилинку і поспілкуватися з журналістами. Це не настільки є погана робота.
Але я просто відверто кажу, стомився.
Дивіться, зараз є закон про люстрацію.
Так.
Одним з пунктів закону про люстрацію є пояснення походження майна.
Так.
Тобто не задекларовано на
Так.
А все, що є?
папірці, а конкретно сказати, звідки взято.
Так. Викладено вся декларація знаходиться, оприлюднена, знаходиться на відкритому сайті.
Добре, ми її обов'язково беремо з собою і йдемо до вас в
Беремо, підемо до вас в гості.
Беріть декларацію і приходьте до мене в гості.
гості.
Громадський рух без парканів вас турбує. Ми виступаємо за те, щоб люди нової генерації чиновників, політиків і так далі показували приклад себе, наскільки вони є доступні, прозорі і що їм немає чого ховатися. Ось пропонуємо добровільно примусово запросити громадський рух без парканів до себе в гості для того, щоб публічно перед громадськістю показати, пояснити походження свого майна там згідно задекларованого в декларації.
У нас є декларація, можна все подивитися. Ви знаєте, є ж декларація за всі роки, можна подивитися. От, і по ним, в принципі, дуже легко відслідковується все походження з легальними доходами.
А ми хочемо, щоб особисто з вами і з ним спілкуватися.
Дякую. Дякую, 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 дякую.
Ні, так але чому? Олексій Михайлович.
Ні, давайте ще.
Рад вас дуже бачити. Да.
Олексій Михайлович, ну будь ласка, зупиніться на хвилину.
Вибачте, будь ласка, у нас наступна зустріч.
Ми
Вибачте, будь ласка.
Бежим. Да, мне пройдите, пожалуйста. Все, спасибо большое.
Олексій Михайлович, будь ласка, ну на півхвилинки зупиніться.
Ну я ж дав відповідь. Я прошу.
Ні, ви не дали відповідь. Ви не дали відповідь.
Відпустіть міністра працювати.
Ну немає.
Дякую, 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 дякую.
Слухайте, ну не
Така коротка історія. Чергові обіцянки чи справжні дії.